Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал Procraft. Сьогодні ми з вами розглянемо зерноподрібнювач або крупорушка, як його називають. Маркировка його PCM3000. В комплекті поставляється сам станок і до нього йде 5 сит. Тобто ми можемо подрібнювати до 6 мм, 5, 4 та 3. 4 мм 2. Одно вже стоїть у нас на місці. Також в комплекті ще є, звісно, паспорт, в ньому гарантійний талон. Пристрій оснащений 2,5 кВт двигуном, тобто потужність немаленька. Також є сталеві інерціонні молотки, котрі подрібнюють наше збіжжя. Об'єми збіжжя, котре може обробити цей інструмент, залежить від самого збіжжя та від сита, яке ми встановили. Якщо ми робимо з кукурудзою, це 80 кг за годину. Якщо ми беремо більш мілку фракцію зерна, то до 240 кг за годину. Отже, цей пристрій складається з деяких частин. Силовий агрегат, двигун, як я казав, 2,5 кВт, коробка з конденсаторами, яка має ще й кнопку ввімкнення, покажемо пізніше. Далі воронка для загрузки збіжжя, безпосередньо сама камера, де все це перемолюється, і вихід. Ну, вихід краще за все облаштовувати мішками, тому що пил летить, дай Боже який. Також є ще пристрій для кукурузних початків. Пізніше покажемо. Вимикач двопозиційний, ввімкнуто, вимкнуто. Він має захист силіконовий від пилу. Контейнер оснащен заслонкою. Відкриваємо, зерно сипеться, зачиняємо, зерно не сипеться. Для того, щоб поміняти фракцію, котра нам потрібна, треба замінити сіто. Сіто міняється дуже просто. Оснащено вертлюжками, 4 гвинти. Знімаємо, міняємо сіто, закриваємо. Пристрій краще за все скріпити стаціонарно до столу або верстату спеціально виробленого для цього, в залежності від того, які об'єми ви переробляєте. Якщо ви переробляєте великі об'єми, вам буде зручніше робити з мішками. Тобто взяли гарненький мішочок кілограм на 50, ввімкнули станок і погнали. Якщо ви переробляєте невеличкими об'ємами, тобто вам вистачить відерця, тоді можна станочок опустити понижче, аби відерце підлізло під вихід рушеного зерна. Ну а зараз давайте спробуємо поробити. У нас є кукурудза та пшениця. Для початку засипаємо збіжжя в контейнер, заслонка закрита. Після того, як вімкнемо і набере потрібні оберти станок, можемо відкривати заслонку. Робимо.
Отже, кукурудзу ми перебили і підготували для вашої худоби. Тепер подробимо пшеницю. Кукурудзу ми перебивали на ситі з діаметром 4. Давайте пшеницю попробуємо на ситі з діаметром 3. Також не забувайте встановлювати ущільнювальну гуму. Сітку поміняли, збіжжя засипали, мішечок прив'язали, вмикаємо та робимо. Розганяємо інструмент і після цього відкриваємо заслонку. Це в нас перебита пшениця на сітку 3 мм. І останнє, для чого ця трубка? Це трубка для того, щоб дробити цілі початки кукурудзи. Вибачайте, в нас кукурудза молода, сира, тому ми не будемо її крутити. В місті ми не знайшли початкової кукурузи. Так що ви можете свою худобу кормити як чистим зерном, перебиваючи. Якщо у вас є птиця, така як вутя, предположимо, то чим менше ви його кормите по об'єму, тобто можете ще й додати пісочку в корм. І якщо ви переб'єте кукурудзу разом із початком, це буде ваша економія, а ваші уті будуть рости все одно гарно. Ну і про техніку безпеки. Як ви бачили, цей процес досить таки пильний. Тобто не пил, а мука. Мука, котра літає у повітрі. Як ви знаєте, це вибухонебезпечне діло таке, і тому встановити такий станочок треба в добре перевітрюємому приміщенні або на вулиці під навісом. Ну і на цьому в нас сьогодні все. Як завжди, якщо є питання, пишіть в коментарях, підписуйтесь на наш канал і якщо вам було цікаве це відео, лишайте вподобайки. На все добре!